Так от відверто, ну, говорять людям про реальний стан справ, щоб держава визначила, от що буде за кошти, скажімо, держави чи там бюджети безкоштовно, а що за кошти пацієнтів.
Політична воля потрібна для цього.
Потрібна політична воля. Тобто, скажімо, от швидка та невідкладна допомога в разі травм, в разі там якихось гострих захворювань, отут безкоштовно, скажімо, для дітей, там, інвалідів, для діабетиків, ну це як приклад, безкоштовно, для вагітних, можливо, теж. А от для всіх інших, от вже якісь там, ну, вже якась повинна бути плата, і це має бути узаконено.
Смотря який вагітний, які задоволення доплати.
За те ж саме харчування в лікарнях, за ті ж самі, скажімо, таке проблемне для нас, як повторні виїзди до хронічних хворих. Ну, можна один-два рази безкоштовно. Но якщо цей пацієнт викликає протягом року там 40-50 разів, то, напевно, хай він трошки відчує, що це для міського бюджету вартує такий виїзд бригади. Тому, перш за все, повинні чітко це от якби визначитись, який рівень медичної допомоги безкоштовний, який має бути платний на пільгові там якихось умовах, а який повністю там вже за повну оплату. Ну і, звичайно, переглянути рівень оплати медичних працівників.